Привіт, це Андрій, а ти на порталі SmartPhone.ua, а це відео анонс смартфону від бренду вісімдесят вісім сорок дев'ять Unihertz Tank два Pro, модель, у якої є п'ять фішок. По-перше, вмонтований проектор, по-друге, інфрачервона камера, по-третє, батарея більше двадцяти тисяч міліампер на годину з зарядкою сто двадцять ват, корпус захищений по стандарту ай пі шістдесят вісім, ну і нарешті п'яте, маємо потужний ліхтарик, який може працювати в декількох режимах. Про всі ці нюанси розповідаю далі в огляді, а якщо в тебе вже зацікавив цей пристрій, то лінк на офіційний сайт виробника знайдеш в описі під цим відео. Там же само знайдеш і актуальний прайс на цей смартфон на момент перегляду цього відео. Ну а я починаю розповідати тобі про деталі моделі Tank два Pro. Починаю з проектора, адже це той нюанс, який рідко можна знайти в пристроях, які коштують не всі гроші світу. Роздільна здатність проектора вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів. Частота сто двадцять герц, яскравість сто люмен. Як для компактного пристрою це дуже хороший результат, адже ви будете завжди носити свій проектор у себе в кишені. І що цікаво, в режимі проектора цей смартфон може пропрацювати тридцять годин, а батарея в нього, нагадаю, на двадцять три тисячі вісімсот міліампер на годину. Зарядка швидка сто двадцять ват. До повного пристрій заряджається з нею за сто десять хвилин, а це менше ніж дві години. Ще з корисного варто знати те, що повного об'єму батареї вистачає на тридцять вісім годин ігор, сорок вісім годин перегляду відео або тисячу годин в режимі очікування. А це дуже класний результат. І якщо знаєте конкурентів моделі Tank два Pro по цьому параметру, то напишіть їх в коментарях. А якщо вже давно шукаєте такий смартфон, то лінк, де його можна знайти та придбати, та більше дізнатися про його характеристики та виробника, в описі до цього ролику. Третє, про що обов'язково маю розповісти, так це про ліхтарик тисяча двісті люмен. Виробник називає його кемпінговим, адже він реально може довго працювати і освітити доволі таки велику територію. А ще його діоди можуть світитися не лише білим кольором, а й червоним та синім, завдяки чому можна реалізувати режим тривоги. В п'яти перевагах я також згадував про витривалість корпусу і захист ай пі шістдесят вісім. Це на додачу до того, що в корпусі є і метал, і пластик, і це все дуже надійно зібрано. Вага смартфону шістсот вісімдесят вісім грам. Це через те, що є батарея, але і про роз'єм три і п'ять міліметрів, наприклад, в ньому не забули. Ну і п'ята фішка Tank два Pro, про яку маю обов'язково сказати, це камера нічного бачення. Вона буде корисна тим, хто любить гуляти поночі, слідкувати за кимось або просто в якості розваги. І це на додачу до того, що основний модуль в цьому смартфоні на сто вісім мегапікселів. А на додачу ще є телефотокамера на вісім мегапікселів, яка дозволяє знімати відео тисячу вісімдесят пікселів, тобто Full ейч ді. Так само знімає і фронтальний модуль від Samsung, який тут на тридцять два мегапікселі. І що варто відмітити, камера нічного бачення дозволяє бачити на довжину до п'ятнадцяти метрів. Начебто вже і все розповів про модель Tank два Pro, що тобі варто знати, але є ще пара фішок, яких немає в інших смартфонів. Наприклад, кулер, який вмикається, якщо дуже активно граєте, активно і довго, для того, щоб не перегрівався чіпсет. А чіпсет тут чотири джі, MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, з закосом під ігри. До нього додали вісім гігабайт оперативної пам'яті, хоча є версія і на дванадцять, плюс ще вісім гігабайт можна додати віртуально. Вмонтований накопичувач в цьому смартфоні Tank два Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і внутрішню пам'ять додатково можна збільшити на два терабайти картками. Тобто маємо два місця під звичайні сім-карти нано і ще одне місце під картку пам'яті. Це також записую в переваги моделі Tank два Pro. Звичайно ж, бездротові модулі підтримуються, ен еф сі є, Bluetooth п'ять крапка три, Wi-Fi ей сі, джі пі ес декілька різних модулів, ну а також є цифровий компас. Вся ця інформація відображається на дисплеї діагоналю шість сімдесят дев'ять дюйма, Full ейч ді плюс роздільна здатність. Частота екрану сто двадцять герц, але і про захист не забули, адже товщина скла над дисплеєм один і один міліметра. Це важливо, і це записую як перевагу до захисних характеристик моделі Tank два Pro. В принципі, розповів уже майже все, лише забув про одну кнопочку, яка знаходиться справа зверху на корпусі і дозволяє налаштувати фокус при зйомці без додаткового торкання до дисплею. Це корисно, наприклад, якщо будете знімати фото під водою. Тож, на цьому у мене про модель від бренду вісімдесят вісім сорок дев'ять Unihertz Tank два Pro все. Якщо виникли питання по цьому смартфону, то задавайте їх в коментарях. Спробую відповісти. А де шукати детальні характеристики цього пристрою в описі по лінкам на офіційному сайті виробника. Там же будуть лінки і на те, де можна придбати цей пристрій. А ціна, до речі, зараз дуже конкурентна, бо ми знаходимося в проміжку між Днем Холостяка та Чорною п'ятницею. А Чорна п'ятниця в Китаї – це найкращі ціни на електроніку та техніку. Тож варто придивитися до моделі Tank два Pro, якщо шукаєте щось захищене, з великим ліхтариком, з хорошою камерою і камерою нічного бачення, з додатковою функцією такою як проектор, а також дуже ємкою батареєю, якої вистачає при перегляді відео майже на сорок вісім годин. На цьому точно все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!